Добрий день, я Свинобей Анна, учениця 8 А класу Кропивницького ліцею природничих наук. Я презентую свій проект. Тема мого проекту – це енергозбереження в побуті. Мета – це переконатися, що різні способи утеплення стін будинків на основі малої теплопровідності повітря і сонячного випромінювання доцільно використовувати для збереження тепла в оселі з метою економії газу та електроенергії. Актуальність моєї роботи полягає в тому, що поширенні можливості використання розглянутих способів утеплення стін будинків та пошуку нових енергозберігаючих ідей в побуті. Ідея цієї роботи прийшла мені під час написання радіодиктанту національної єдності 23-го року «Дороги України». Я звернула увагу на таке речення: «Барвисті гори гарбузів між ріллі і кукурудзи до пізньої осені вистрочені на городах стійко, бо на зиму люди вкриють ними стіни домів». У мене виникло питання, для чого на зиму вкривають стіни домів? Можливо, так утеплювали люди свої домівки. Автор публікації «Постав хату з лободи» в газеті «Урядовий кур'єр» Олександр Данилець зазначив, що в полтавських, чернігівських селах зазвичай 14 жовтня на Покрову утеплювали хати на зиму, обставляючи їх очеретом та сонячинням. Такий давній спосіб утеплення не забули і до сих пір у деяких селах на Хмельниччині. Майже всі металочерепні покрівлі норвезьких будинків мають чорний колір. Чому? Так покрівля норвезького будинку краще прогрівається і сніг з неї сходить швидше. Так, тобто перевіримо це на досліді. Ми взяли 5 пляшок, обгорнули їх в папір та заміряли початкову температуру, потім залишили на 15 хвилин на сонці. Отримали такі покази. Білий нагрівся в червні до 31,5 градусів, в жовтні до 24. Чорний же ж в червні 37, в жовтні 27. Тобто висновок цього дослідження: за таблицею бачимо, що повітря в чорній пляшці прогрілося до найвищої температури, а в білій вона найменша, тобто чорний колір поглинає найбільше сонячного світла. Значить, коли сніг на дахах починає танути або крізь нього проглядається чорна поверхня, то покрівля під сонячними променями прогрівається швидше і сніг не затримується надовго.
За результатами обчислень і побудованою діаграмою робимо висновок, що тіла з темною поверхнею краще поглинають теплове випромінювання, тому повітря в чорній пляшці прогрілося найсильніше, так як контактує зі стінками. На просторах інтернету я також зустріла інформацію про будинок, в стінах яких замість цегли пляшки. 6 тисяч пляшок з-під шампанського та 20 років роботи запорізька родина Сисів побудувала дім в селі Багаторівка під Запоріжжям з нестандартного будівельного матеріалу. Мала теплопровідність повітря в пляшках забезпечує ефект термосу. Проведемо ще одне дослідження порівняння температур води в звичайній скляній чашці і чашці з подвійними стінками. Ми налили в дві чашки 225 мл гарячої води, виміряли температуру, знімали покази кожні 20 хвилин. Побудувала графіки з температури. За графіками видно, що температура в чашці з подвійним склом знижується повільніше, ніж в звичайній чашці. Повітря між стінками погано проводить тепло, тому тепло у внутрішній частині чашці зберігається, як в термосі. Зовнішня скляна стінка холодна, а звичайна чашка охолоджується швидше, так як відсутня повітряна оболонка. Таким чином, під час обігрівання кімнати стіни з пляшками створюють повітряну оболонку, яка зменшує втрати тепла, що забезпечує зберігання температури в кімнаті. Проведемо ще одне дослідження порівняння температур повітря на вулиці в скляній банці. На першому фото це у нас жовтень, на другому листопад. За графіком бачимо, що в банці температура вища, ніж назовні. Коли хмарки не закривають повністю сонце, температура в банці має максимальне значення, а в повітрі вони ж нижчі. Інфрачервоне випромінювання легко проникає через скло, нагріває повітря в банці. Назовні присутній вітер, тому повітря прогрівається навколо банки, але охолоджується через вітер. А в морозний день ще низька температура. До заходу сонця температура повітря в банці значно відрізняється від температури повітря навколо неї. На основі цих міркувань можна вважати енергозберігаючим будинком ще той, який під скляним куполом, тобто будинок теплиця. Такий вже побудований в Стокгольмі. За рахунок енергозберігаючої конструкції сім'я обходиться без штучного опалення 3 місяці з 9, а також знижує споживання енергії для забезпечення теплоти. Додаткове опалення вони забезпечують дровами. Влітку теплиця автоматично відкривається, якщо стає занадто спекотно.
Висновок роботи. В цій роботі отрималися такі результати дослідження. Підтвердили, що повітря в чорній пляшці прогрівається найбільше, а в білій найменше. Переконалися, що зовнішнє скло в подвійній чашці залишається холодним, коли внутрішню частину налито гарячу воду. Повітряний шар між стінками не проводить тепло. Температура води в цій чашці зменшується повільніше, ніж в звичайній. Дослідили, що в сонячний день повітря в банці прогрівається сильніше і охолоджується повільніше, ніж повітря навколо неї. В скандинавських країнах доцільно обирати покрівлю і фарбу для стін чорного кольору. В дні літнього сонцестояння сонце тривалий час низько над землею, а тому промені падають і на стіни, які прогріваються за рахунок максимального поглинання сонячного випромінювання чорним кольором. Замість цегли можна використовувати порожні скляні пляшки, що дозволить зберігати тепло в оселі за рахунок малої теплопровідності повітря в пляшках, але необхідна надзвичайно велика кількість пляшок, збір яких триває доволі повільно. А в нашому місті зазвичай використовують такі альтернативні джерела енергії, як сонячні панелі. Але зимою менше сонячних днів, ніж похмурих. В Миколаївській, Херсонській, Одеській, Запорізьких областях можливо заощаджувати на електроопаленні за рахунок сонячного тепла і низької теплопровідності повітря, а саме обгороджувати будинки теплицями. При цьому приділити увагу системі вентиляції в будинку. На цьому все. Дякую за увагу. До побачення.